Всім привіт! Сьогодні їду знову дискувати края на полях. Чому так? Хоча вже, здається, і дискував, але подискував там, ну, звісно, не все. Культиватор на краях щось не дуже хоче лізти. І доведеться, коротше, мені все-таки зараз відчіпати оприскувач. Так, треба задрати на защолку. Коротше, відчіпати оприскувач і чіпляти бедешку. Так. Ох, не дуже я люблю цей кардан. Ставити і знімати так незручно. Ще більш-менш, хоча б якщо налазив би він добре, та знімався я. Та тут не знайдеш, там не знайдеш. Та що ж ти будеш робити? Опа. Де у нас ця сторона? Оп. До речі, хтось може скаже, тут без мастита, щоб краще одягався, знімався. Ні, я на, навпаки, коротше, тільки вичищаю тут, тому що колись пробував, воно все пилюкою набивається. Тут шліци набиваються. І його потім нормально не вдіти, не зняти. Самому трошки довгувато відчіпати та зачіпати оприскувач. Так, ну, в принципі, якщо пустий, взагалі нічого складного, як навішуєш оприскувач. А от коли повен, то вже не, не дуже зручно, треба ідеально під'їхати з першого ж разу. Тому що коли пустий, наприклад, то можна там десь підсунути, якщо трохи неправильно під'їхав, десь не співпадає, можливо, чи одна сторона, чи інша. Так, ну все, в принципі, можна ставити на землю і потрошку відчіпати його. Так, ну потрошку під'їжджаю, але весь процес буде незручно, напевно, знімати. Так, ну, на подив з другого разу майже поцілив. Так, потрошку, потрошку так печеньки мішають. Одна нога на зчепленні, друга на педалі гальм. Так, ну щось приблизно зараз піду подивлюсь. Якби Відкотився, здається, трохи. Якби ручник тримав е, чітко, як на автомобілі, не було цих люфтів вперед-назад, може трошки підкотитись, відкотитись. Так, до речі, трубочка моя, щоб одразу, як то кажуть, попадати. Так, ну щось, мені здається, що трохи ця сторона не співпаде. Так, пальчик, шайбочки, до речі, ось. Ну, тут любі можна е, ставити, е, навіщо вони потрібні. Е, ще на першому лущильнику почало подовжувачами. Так, ну гляну, може тут попав. Витирати ось тут ось ці місця. І, ну, коротше, придумав я ставити шайбочки, щоб терло шайбочку, а не ось цю частину лущильника, за яку чіпляємося. Та йолки, якраз оці кілька міліметрів на, руч... на ручнику відкотився і все. Ну, зараз трошки під'їду, підчіплю. Так, ну що, бедешка начеплена. Якщо стати на рівній поверхні, ну, звісно, не ідеально тут рівно, то при підйомі вона вирівнюється за трактором. І тоді можна вже підтягувати стяжки. Тобто більш-менш вона рівно вже вивішена. До речі, стяжки, ну, можливо, хтось скаже, ти ще сказав, куди кермо крутити. А, так, невеличке відступлення. Хоча колись сусід розказував, десь йому років там п'ятдесят п'ять, напевно, посадили дівчину за кермо таврухи вчитись їздити і кажуть, повертай ось там направо. Вона питає, а куди кермо крутити? Ну, тут її з-за керма, коротше, висадили. Тому смішно, не смішно, але бувають випадки. До речі, ось якщо бедешка зараз була б внизу, навіска опущена, то стяжки трошки прослабленіші, ніж коли навіска повністю піднята. Тобто бажано регулювати люфт, оцей залишати на піднятому, тому що якщо можна на, на опущеній бедешці зробити ось там люфт, а тоді при підйомі стяжки натягуються повністю і починає терти ось там по мосту. Чому це кажу? Тому що іноді ще, ну як, колись дивувався, зараз вже, напевно, не здивувати. Люди, які не один десяток, трактористи, не один десяток відпрацювали на тракторі, ось ці стяжки затягують намертво ключем як можна сильніше. І це ще при тому, що на низу, навіть вже не, не на піднятому навісці, а на низу. І тобто, я думаю, всі розуміють, що, що виходить при повністю натягнутих стяжках. Тобто Цілий день вверх-вниз, вверх-вниз і отам міст добряче треться. Якби хоча б ця штукенція терлася, як вона називається, міст цілий був, ні. Не треться і міст також. То, можливо, комусь стане в нагоді. Так, ну все, коротше. Так, забув вже. Піду кип'яточку, набираю і валимо в поле. Так, ну ось я в полі, до речі, почав іти. Трактор тягне вправо. Тобто це означає, що... Так, де мій тут мікрофон впав. Так, ось. Це означає, що за... задня частина лізе глибше, напевно, ніж передня, і трактор втягує, ну, трохи стягує вправо. Так, ну ось, здається, я не знаю, видно, не видно, передок, здається, трошки-трошки вище йде, ніж задок. Зараз стягну винта, щоб заглибити передок. Тобто тут зробимо... А. Оп. Ну, спробую поки що ось так залишити його у вільному положенні. Подивлюсь, буде чи не буде тягти далі. Іду на низ поля, тут взагалі все по-серйозному ось. Не знаю, скільки там конячок, але думаю, дуже багатько кейс стоїть з культиватором. Будуть сусіднє поле культивувати, я так розумію, під соняшник, тому що було дві невдалих спроби ріпака посіяти в них на цьому полі. Вологи толком на нього не було, на інших, здається, з агрономом я балакав, там нормально вийшло з ріпаком, ну а тут щось не дуже, не поросло, коротше, вологи тут мало в нас. Так, ну що ж, дивлюсь, пішло діло, розклали культиватор. До речі, зупинився я. Ну, знімати якось незручно, людина розкладається, тут підійдеш з камерою, знімаєш. Зупинився, спитав, все-таки двісті вісімдесят е, конячок в них під капотом на цих тракторах та культиватор дванадцять метрів шириною захвату. Так, щось зупинився. Ну, трошки побалакали, каже, е, ну, звісно, це ж іномарка по прямій, е, навігація його веде, але, каже, треба розвертати його, ну, вручну. Не знаю, від чого це залежить, у нас навігації нема, чи від підписок, чи від чого, ну, але розвертають, каже, каже, руками його, ну, кермо.
Так, щось дивлюсь, коротше, всі повиїжджали працювати, там культивують, ну там йому я не знаю, ну, щоб не перебільшувати, не на кілька годин, ну, на півдня, напевно, те поле, тому е, кейсу тут он стоїть М Т З з навісною сівалочкою, дивлюсь, там Т сто п'ятдесят з культиватором. Вчора він тут культивував, е, можливо, не, не завершив поле, що знову стоїть. Кілька днів назад він приїхав, тут була, до речі, пахота, він же пахав, потім вона, я дивлюсь, була заборонована та пахота, і кілька днів назад він приїхав, спробував, там метрів двісті пройшов, було дуже сиро і виїхав. Вчора приїхав знов культивувати. Так, ну тобто сьогодні вже те поле буде сіятись, я так зрозумів, якщо стоїть сівалка і культиватор, дивлюсь, вже виїхав звідти. Ну, а наш культиватор он ще зверху далеченько бігає, там трошки залишилось, вже небагато культивувати йому. Так, ну все, коротше, <coughs> добре, але забув я за ось цей ячмінь недодискований, тут кілька гектарів його. Чому недодискований, в минулих відео я показував. Ось до, до сюди я дійшов, тут така як, ну дійду, можливо, покажу, там полоса. І вона настільки була волога, що я навіть двома мостами там заривався. І вирішили залишити. Так, сховаюсь трохи від вітру. Потім бігали культиватором, я сюди йшов навісним. Брали в знайомого, вісімсот дев'яносто другий на ту сторону пішов, вісімдесят другий на цю. Ну, трошки побігав, яку, якась частина, напевно, там, де чітко, там, де під лапою. Ось, видно, думаю, частинки як познищувало. Ну, але полосами, більшість його залишилась. Е, не знаю, можливо, якби нашим заглибити, то більше б його прибрали звідси. Ну, а, коротше, поки що бедешкою. Зайду зараз, зроблю, а тоді вже буду йти по краю. Тут, в принципі, це поле, от там я починав, і так само, напевно, подивимось, піду по краю і повністю по периметру можна буде працювати. Ну, ось це місце, що я казав. Ось, я думаю, видно вологе. Я йшов тудою, почав зариватись, ну, повернувся два рази тут, де не було зроблено, метрів по двадцять-тридцять, пройшовся і І знову починаємо зариватись. Хопа! Зараз риєм, риєм, риєм. Хоп, нарили. Так, повторюсь, сьоме травня. Солончаки на попередньому полі, там, де ми бризкали пшеницю. Я не пам'ятаю, щоб в такі сроки вони були вологі, тобто там можна засадити трактор, взагалі не виїхати було. Це було в попередньому відео, я показував. Ось, починаю зариватись. Ох, і вітер дує, капець. Тут для розуміння ніколи такої проблеми не виникало. Якась полоса така волога. Не те, що, а і весною, там, осінню, я не пам'ятаю, щоб трактор ну, по якійсь полосі починав зариватись. Тобто скільки дощів було, дуже волого. І ось таким, така місцинка з'явилась. Це я з культиватором тут рився кілька днів назад. Дощів не було і все одно тут мокро, волого. Ну, не знаю, пробую, напевно, зараз передній міст увімкнути, тому що, ну, відкладувати вже нема куди. Треба доробити це. Грудка, ну, грудка, культиватор. Напевне, чи, чи слідом треба буде загнати, щоб поки вона волога, щоб її розбити. Так, щось їй холодно сьогодні. Просто жесть, не знаю, що таке. Вчора, здавалось би, було холодно, а сьогодні ранком взагалі дубарня. Так що, ну, пробуємо передній міст, але не так-то воно просто, тому що там фіксатор постійно закисає. Я не знаю, чим його треба вже обробити, щоб він там не закисав. Буває, ведешкою попшикаєш, на якийсь час вистачає, а потім, так, щоб було зрозуміло, про який фіксатор. А потім все одно починає підклинювати. І треба чи водичкою, чи ведешкою. Ось передній міст і ось тут фіксатор. І він під, підзакисає потрошку. Ну що ж, вімкнув передок. І тепер його не зупинити. Правда, вімкнув на середнє положення, на автоматичне підключення переднього мосту, коли йде пробуксовка задніх коліс. Тому що тут, я ж кажу, двадцять-тридцять метрів, а далі, далі, так сказати, сухо, тобто не потрібен міст. Ну, вімкнув, ось ми тут прошкрібаємось, хоп, і йдемо більш-менш нормально.
Он вже і вісімсот дев'яносто другий приїхав. Тобто, як я і казав, буде тут, я так розумію, також пробіжиться отут, де я зараз ходжу, щоб грудки не було розбивати. Ну, хоча, в принципі, я так думаю, якби на БДшці було два катка, один цей, можна сказати, опірний більше, тому що він великого розміру. Ну, звісно, грудку розбиває, але не так. На культиваторі в нас стояли, я не знаю, можливо, раза півтора менше діаметр, ніж тут, то ті краще перебивали грудку. Якби тут додати також маленький, щоб він просто швидко крутився, цей, повторюсь, як опірний тримає БДшку, щоб не пірнала. До речі, вимілена майже на всю вона. А маленький чисто, щоб грудку розбивати, то було б взагалі красота. В принципі, поки що волого такої, ну, щоб дуже-дуже грудки ще нема, слава Богу. Ну, але культиватором не завадить пробігтись. Ну що ж, ось і вісімсот дев'яносто другий почав свою роботу. Я думаю, видно, йде він там по сухенькому. Чому так? Ось це вологе, те, що я зробив, ось видно, я думаю, межу. Так, тому що він іде так, як і робилась культивація. І виходить, що тут він буде ходити не слід в слід за БДшкою, а також буде діагональ до цього, до залущованого. Швидкість у нього менше, ніж у мене. Так, зараз спробую заміряти десь біля восьми з половиною кілометрів на годину, щось таке. Так, ну я працюю на шостій повишеній передачі. І в нього, я так розумію, це десь приблизно шоста понижена. Так, е, працювали ми, е, коли я був з культиватором шостою повишеною, вісімсот дев'яносто другий шостою пониженою. І людина до того відео пише коментар, начебто, ну, е, типа, якось, як же ж ви працюєте на шостій передачі? Так, ось. Розрівнюється. Ну, якби був каточок, то і грудки взагалі б не залишались би. Так, вітер, сподіваюсь, мене чути буде. Е, ну, типа там він працює на п'ятій передачі з культиватором, е, трактор гріється. Так, культиватор, що наш, ось вісімсот дев'яносто другого, що в мене, навісний були вимілені. Тобто наш вимілений, е, той, що я брав, він заглиблений під ю ем зет шість. Тобто я розу-, думаю, зрозуміло, яка там могла бути глибина.
Так, зараз від вітру сховаюсь. І а, вентилятор ще переробити, щоб працював від генератора тільки, щоб не клацати кожен раз. Ну і так, і виходило, звісно, що на шостій передачі. На вісімсот дев'яносто другому, скажімо так, при нормальній роботі про шосту передачу можна взагалі не думати. Тут, можливо, коротше, на, там, як ми культивували нормально, це була, коли глибоко, це була п'ята понижена передача, ну а коли трошки підміляли, це могла бути четверта повишена передача. Тобто або п'ята понижена, або четверта повишена передача. А так, в принципі, про шосту можна і не мріяти.
Якась ерунда получается.
А? Чого?
Може, надо ждать, щоб пісок не називай нічого.
Що? Забило? Ну, та воно вже може і...
Ну так як ти пройшов, так я і.
Може, може і не розбить. Так, я вже збився, про що розмовляв. Ну і тобто тут може ще бути шоста понижена, тому що вона коротша, ніж п'ята повишена. Але не забуваємо, що тут передачі коротші, ніж на вісімсот дев'яносто другому. І, в принципі, я можу комфортно е, працювати культиватором там на п'ятій повишеній, допустимо. Тому що швидкість буде менше, ніж у вісімсот дев'яносто другого на п'ятій повишеній. Тобто, ну, про... до чого я взагалі це балакаю? Про шосту, як от людина питала, нормально, ні лущильником, ні культиватором на нормальну глибину працювати шостою передачею не вийде. Це дуже важко для трактора. Що тут, ну, тут хіба що понижена. А так, якщо там, можливо, повишена, чи там понижена навіть шоста на вісімсот дев'яносто другому, то, то вже не культивація буде. То так. От. То так, як зараз він літає, можна виразитись. Поверху тягає той культиватор. Так, по, добре, побалакав все. Треба далі працювати. Тут залишилось трошки і погнали. Заодно можна і переміряти, тому що я вже не пам'ятаю общий периметр цього поля. Так, ну коротше кажучи, щоб було зрозуміло, ось я стою на краю поля. Це встиг я обійти буквально. Скільки часу точно не скажу, пройшло поле по кругу, дисконути три гектари ячменю і дійти по краю сюди, не, не повернутись, а ну, по колу. Е, так от пішов від ячменю сюди, де я зараз знаходжусь. І, в принципі, поле майже завершено. Щоб було зрозуміло, тут щось точно не скажу, десь приблизно. О.
Десь до тридцяти гектарів, щось таке. І ось поки я зробив там три гектари, по краю пробігся, то поле майже вже зроблено. Тобто дуже-дуже швидко працює. Такий трактор з дванадцятиметровим культиватором. Так, ну ось і з'явився. Трактор на горизонті, напевно, вже майже останній прохід робить. Ну то де техніка. Так. Добре, помріяли про ото де техніку, та можна їхати по далі край, по периметру робити. Так, ну що ж, коротше, сьогодні я вже побачив усіх сусідів по полям. Вон, я думаю, видно Джон Дір, але його погано видно, я думаю, напевно, теж культивувати виїхав. Якби була сівалка, її було б видно. А якщо не видно за бугорком невеличким, то значить там культиватор. Так, ну що, ходю по краю, дивлюсь он. Якщо не помиляюсь, все-таки там вісімсот, ем те зет вісімсот дев'яносто два сіє. Сівалка з виду не старенька, якщо не помиляюсь, теж, знову таки, якщо не помиляюсь, кілька років їй, а можливо і менше, точно не скажу, тому що не пам'ятаю. Так, ну, люди сіють, а ми ще, можна сказати, культивуємо. Ось, до речі, тут, я думаю, видно балка, непогана. Покататись на мотоциклі є, де гарні спуски, гарні підйоми. Також як-небудь би показати. Можливо, кому цікаво, на мотику там класно покататись. Так, до речі, побачив, вирішив на секунду зупинитись. Он по прямій мої сліди, з тієї сторони я вниз з'їжджав. Не знаю, правда, чи на відео їх видно, не видно. А он слід теж здає правіше дерево, он де внизу деревинка, підйом. На підйом теж мої сліди. Я тоді катався, тут було ще волого і трава добряче прим'ялась, сліди позалишались, не треба їх за декілька разів розкатувати, щоб було видно. Ну що ж, нарешті я наздогнав вісімсот дев'яносто другого. Там зараз Ваня працює, на ньому зранку дядько Сергій був, потім Ваня поміняв його. Ну і зараз я буду ставити вісімдесят другий та вести дядька Сергія, щоб міняв Ваню. Коротше, ось я думаю, від дороги видно, скільки я зробив уже. Напевно, досить вивітрювати вологу, хоча, в принципі, її поки що тьфу-тьфу-тьфу достатньо. В деяких місцях трактор е, таки і стає, і заривається.
Ну, але країв досить розм'якшувати, розм'якшувати їх чи пом'якшувати. Е, культиватором після БДшки е, вирішили пробігтись, щоб трошки грудку, можливо, розбити. І все. І на, і на цьому лущильник, я думаю, буде завершено. Так, ну якби не, за, не закінчилась траса, напевно, я ось-ось вже і обігнав би вісімсот дев'яносто другого. Так, ну, але все, я виїжджаю з поля. Ну що ж, коротше, я помилився. За кермом вісімсот дев'яносто другого вже дядько Сергій. Я думав, там досі Ваня, тому що десь о шостій годині я зупинявся перекусити. вісімсот дев'яносто другий мене обганяв, ним керував Ваня, ну а вже, коротше, вони помінялися. Я вже доїжджаю на базу. Так, ну що ж, якщо враховувати, що о дев'ятій годині ранку я вже був за кермом, зараз, що у нас вже сьома година вечора, то десяти години крутіння керма завершено. Ну це, якщо не враховувати десь хвилин сорок-п'ятдесят дорога на роботу та з роботи додому. Так, ну все, в принципі, будемо продовжувати працювати завтра. Зараз вже все, вже по домах.